Борис Джонсон поховав Зеленського. Вітаю вас, друзі! Всі вже, мабуть, чули про стамбульські переговори, які відбулися у березні двадцять другого року між Україною та Росією, а також про те, що після повернення української делегації в Київ туди приїхав Борис Джонсон і сказав, що не треба домовлятися з Росією, треба воювати, ми вам допоможемо. Все це підтвердив Давід Арахамія десь місяць тому у інтерв'ю Наталі Мосійчук. І ось тепер сам Борис Джонсон дає відповідь на всю цю ситуацію. В газеті «Тайм» вийшла стаття, в якій Борис Джонсон заявляє, що всі оті твердження про те, що він казав, що не треба переговорів, треба воювати, це все російська пропаганда. Він не заперечує, що приїжджав до Києва. При цьому, як заявляє сам Борис Джонсон, він сказав Зеленському, що в нього є стурбованість з приводу переговорів з Росією, оця їх популярна стурбованість західна. Окрім цього, якщо Зеленський все ж таки вирішить продовжувати війну, то Британія однозначно на тисячу відсотків буде підтримувати його у цьому рішенні. Тобто, іншими словами, Борис Джонсон всю відповідальність переклав просто на Зеленського. А це ще раз доводить, що Зеленського просто зливають і американці, і європейці, і навіть Борис Джонсон. Хоча, давайте казати правду, в Україні також Зеленського вже ніхто не рахує за політика. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.